Українська мова. Як вона сформувалася? Чому, попри всі заборони, не зникла, а збагатилася? Українська, як і решта слов'янських мов, походить із праслов'янської. Праслов'янська мовна єдність гіпотетична, адже розпалася ще до появи слов'янської писемності. А що ж протоукраїнська мова? Її визначальні риси сформувалися протягом VI-XI століть. Кінець XI – середина XII століття – це початок існування української мови як системи, що своїми рисами вже відрізнялася від систем інших мов. Винахід книгодрукування не перешкодив проникненню в тексти елементів живої української мови. Українські книжники розуміли важливість і літературних, і народної мов. Українська мова вдосконалювалася, ставала гнучкішою, точнішою, співучішою, мовою і простих людей, і непростих текстів. На початку XVIII століття Україна була окупована Російською імперією. Цар Петро І видав указ про заборону друкувати в Україні книжки церковнослов'янською мовою української редакції, але українська мова жила й розвивалася. Наприкінці XVIII століття стара українська літературна мова, останнім відомим представником якої був Григорій Сковорода, вийшла з ужитку. Та чимало її елементів усе ж перейшли у нову українську літературну мову, що постала на народній основі. Але що міцніше ставала на ноги українська мова, то жорстокіший тиск чинила на неї Російська імперія.
Тільки у другій половині 19 століття і на початку 20-го вийшло майже півтисячі цензурних указів щодо української мови. ХХ століття для української мови виявилося не менш бурхливим та драматичним. Перша світова війна та революція 1917 року стали потужним поштовхом для розвитку національно-визвольного руху на українських землях. Але сплеск українізації жорстоко перервали більшовики. У перші роки совітів влада ледве толерувала українську мову. Незалежність України, здобута в 91-му році, на жаль, не дорівнювала українізації. Так, українська мова оголошена єдиною державною. Так, кількість шкіл з українською мовою навчання зростає, кількість годин на її вивчення теж. Так, вступні кампанії у вишах проводять державною мовою, іспит з української став обов'язковим. З приходом проросійського президента Віктора Януковича попередні здобутки намагаються скасувати. Зі скандалом прийнято так званий закон Колесніченка-Ківалова, який ще більше розширював поле для російської мови. Люди не згодні. Починається мовний майдан. Ми знаємо, чим закінчилось це президентство. Після перемоги Революції Гідності почалася нова українізація. Закон про освіту посилив роль української мови на всіх рівнях навчання. 2019 року нарешті прийнято закон, який розширює сферу вживання державної мови, зокрема в обслуговуванні, освіті, телерадіомовленні. Питаєте, чи змінилася в ці роки сама мова? Звісно. Мова постійно змінюється. Сьогодні дедалі більше громадян обирають українську, бо Україна, що розмовляє українською, це Україна, захищена своєю єдністю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.